Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. Обшуки у квартирі виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломако. Що шукали представники СБУ та з чим це пов'язано. Зупинити російську ДРГ допомогла раптовість і командна робота. Розкажемо, як четверо прикордонників зупинили спробу прориву на Чернігівщину шістьох російських спецпризначенців. Позолочене гетьманське сідло та 200-літня козацька порохівниця. Експонати Прилуцького краєзнавчого музею стануть частиною проекту «Українські палаци». Обшуки у квартирі виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломаки відбулися в рамках справи про закупівлю трансформатора для обстріляної Чернігівської ТЕЦ. Про це повідомив він у своєму відеозверненні. За його словами, це лише формальна підстава, а реальна причина обшуків полягає в іншому.
Реальна причина, думаю, вам добре відома. Це початок нового політичного шоу сезону. Силовики прийшли, щоб передати черговий політичний привіт Чернігову. Історія, яку почали з мером Владиславом Атрошенко, продовжується. Як бачимо, питання не в прізвищах, питання не в Атрошенку чи Ломаці. Питання в тому, що Чернігів бісить політиканів з центру.
Ломако зазначив, проект закупівлі трансформатора фінансується та координується Червоним Хрестом, а місто не бере участі в розподілі коштів чи проведенні робіт. Нагадаємо, обшук співробітники СБУ провели у квартирі Олександра Ломако, в якій він проживає з дружиною та трьома дітьми. Він розпочався сьогодні близько 8 години ранку. У зв'язку з цим скасували й загальноміську нараду, яка мала відбутися у міській раді. У прес-службі СБУ прокоментували, що обшуки проходили у рамках раніше відкритого кримінального провадження, що стосується зловживань на відновленні електричної інфраструктури України. А підставою для обшуку є рішення Шевченківського суду Києва. Зупинити російську ДРГ допомогла раптовість і командна робота. Так, про відбиття атаки диверсійної групи говорить старший наряду Чернігівського прикордонного загону Руслан. У липні четверо прикордонників зупинили спробу прориву на Чернігівщину шістьох російських спецпризначенців. Вони намагалися пробратися вглиб української території вдень під прикриттям обстрілу позицій. В результаті змушені були відступити із втратами. Подробиці далі розкаже Андрій Тіток.
Олексій, Руслан та Ігор. Вони прикордонники, які у липні зупинили спробу прориву диверсійної групи. Російська ДРГ намагалася пройти на Чернігівщину через ліс. Під прикриттям стрільби із автоматичних гранатометів та кулеметів вони наблизилися до позицій українських прикордонників.
Побачив дві особи і відкрив вогонь на ураження. Потім ще побачив дві Дві двойки, далі і ще дві двойки.
Позиції прикордонників просто вдень атакували шестеро росіян. Як згадує Олексій, було видно, що це спецпризначенці.
Одягнуті і екіпіровані дуже сильно. Автомати були теж з коліматорами. В одного труба РПГ на 26. В чорній формі.
На допомогу Олексію прибули побратими.
Я зайняв крайню ліву позицію. Моя задача була прикривати бік, щоб з боку, іменно з одного фланга, ніхто не проник.
Олексій випустив по російським військовим як мінімум 120 набоїв. Вони відступили із втратами.
Як мінімум двох було поранено. Ну, як мінімум поранено.
Як каже Руслан, зупинити росіян їм допомогла раптовість і командна робота.
Нам пощастило в тому, що вони нас там не очікували. Ми їх застали зненацька. І це, я гадаю, що саме тому перевага швидко стала на наш бік. Ну, всі робили свою справу. Ніхто не схибив в цей час. І вийшло так, що все у нас вдалося.
Що було метою заходу російської ДРГ? Кожен із прикордонників має свою думку.
Може, шукали нас, ну, де ми службу несемо. Чи так, що шукали, може, якусь техніку там.
Саме ДРГ – це диверсійно-розвідувальна група. Наприклад, ну, це теж може на мій розсуд, я не знаю, якщо ось той самий квадрокоптер, він багато чого не бачить. Якщо він щось там бачить один, два, три рази, щось цікаве, але не може там нічого зафіксувати, то ці ось місця можуть виправлятися, ці групи.
Бійців за зупинку спроби прориву російської ДРГ командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв нагородив відзнаками за службу і відвагу. Олексій пригадує, тільки після відбиття атаки він почав відчувати страх, а Руслан – втому. Прикордонник Ігор довго не міг розслабитись. Хоча для всіх трьох ця перестрілка з ДРГ не найважча за час служби.
Ця ситуація в порівнянні зі Сходом – звичайна ситуація.
Нині ж, зі слів заступника начальника прикордонної застави, обстановка на кордоні Чернігівщини із Росією стабільно напружена.
Кожного дня у нас відбуваються обстріли, ворожі обстріли ділянки відповідальності. Ворог застосовує всю наявну свою зброю для витіснення нас від кордону, залякування. Але ми стоїмо на позиціях. Це все летить, це мається на увазі таке все осколочне, щоб чим більше живої сили було посічено, це як може бути як і АГС, це може бути як і міномет, також це можуть бути і гради. Декілька днів тому використовувалися як гради, так само як і міномети.
Тут відбуваються зовсім інші речі, ніж вони собі уявляють. Тут щоденно йдуть обстріли як зі стрілецької зброї, Так і з гранатометів йдуть, мінометів. Це кожний день. Ми це бачимо кожний день.
Андрій Тіток, Микола Іванчик, Суспільне новини Чернігів.
До бюджету Чернігівської області станом на 5 вересня спрямували 110 мільйонів гривень субвенції від Європейського інвестиційного банку. Про це повідомляє Чернігівська ОВА. За ці кошти реалізують 40 проєктів, які попередньо пройшли відбір у профільному міністерстві. Як йдеться у повідомленні, відібрані проєкти стосуються побудови та реконструкції укриттів, відновлення закладів освіти та охорони здоров'я, ремонт адмінбудівель, розроблення проєктно-кошторисної документації та інше. Загалом Європейський інвестиційний банк виділив 1,5 мільярда гривень. У Чернігові в останню путь провели загиблого бійця Збройних сил України солдата Ярослава Власкова. Про це Суспільному повідомили в Чернігівському обласному територіальному центрі комплектування та соцпідтримки. Ярослав Власков народився 1 вересня 1997 року у Чернігові. В 2012 році закінчив місцеву спеціалізовану школу номер 2. Далі навчався у професійному училищі, де опанував професію зварювальника. Останнім часом працював на заводі, але після початку повномасштабної війни долучився до лав оборонців України. Службу ніс у складі одного з підрозділів військової частини А-1815 на посаді гранатометника механізованого відділення. Загинув 25 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Прощалися з воїном у Чернігові в Катерининському соборі. Протягом доби армія РФ обстріляла три прикордонні громади Чернігівщини – Новгород-Сіверську, Семенівську та Сновську. Всього прикордонники зафіксували 57 вибухів. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шаховцова. Під обстріли потрапили такі населені пункти – Бучки, Лісковщина, Карповичі, Леонівка та Клюси. Інформація про руйнування та постраждалих не надходила. Позолочене гетьманське сідло та 200-літня козацька порохівниця із Прилуцького краєзнавчого музею стануть частиною 3D-візуалізації палацу Галаганів у Сокиринцях. Він увійде до другого сезону проєкту «Українські палаци. Золота доба», який знімає журналіст Акім Галімов. З його слів, Чернігівщина багата на козацькі роди, про які мало хто знає. Подробиці у сюжеті.
Данило, Апостол, полковник Миргородський.
Позолочене сідло гетьмана Данила Апостола. Козацька порохівниця натруска XVIII століття.
Вона вже така ніби наш оберіг, Наш якийсь символ.
Ці експонати із Галаганівської колекції Прилуцького краєзнавчого музею зацікавили автора історичних проєктів Акіма Галімова. Він саме знімає другий сезон проєкту «Українські палаци. Золота доба».
Дуже велика кількість наших українських артефактів зберігається в Росії і по приватним колекціям. І тому, коли знаходиш такі, ну, скажімо, просто крупиці того, що було по таких краєзнавчих музеях на місцях, то це надзвичайно круто.
Люди, які, мабуть, не цікавляться історією, то їм буде байдуже. Люди, які намагаються якось дізнатися більше безпосередньо про локальну спадщину, то, звичайно, відчують ті наші емоції. Це, знову ж таки, буде популярність, це буде промоція нашого закладу, нашої установи, нашого зібрання. Ми завжди говоримо про те, що в основі лежить Галаганівська збірка.
На Прилуччину команду Акіма Галімова привів палац Галаганів у Сокиринцях. Це перший палац, який побудувала ця козацька родина.
Що ми повертаємо нашу історію, зокрема, козацьких родів, аристократичних родів, яких на Чернігівщині було надзвичайно багато, тому що це дійсно, ну, скажімо, історія козаччини, про яку мало знають.
Внаслідку вони відтворять Сокиринський палац у 3D-форматі. Проєкт фінансує американський фонд USAID Ukraine.
Ми підняли дуже багато документів, працювали з істориками, які вивчають це питання профільно, і на основі тих креслень, зображень ми, ну, зараз якраз відтворюємо <laughs> цей палац. Я бачив його вже 3D-рендери, це дійсно фантастична споруда.
Для Прилуцького краєзнавчого музею це п'ятий проєкт, до якого долучилися в цьому році. Зі слів Тетяни Зоць, нині більшість експонатів Галаганівської колекції зберігаються в різних музеях по всій Україні, проте є що показати і у Прилуках.
У нас є меблі із будуара Катерини Василівни Кочубей, у нас є позолочена рама із маєтку, у нас є підставка різьблена дерев'яна, у нас є крісло Григорія Павловича Галагана з його особистого кабінету. У нас є устав його позичкового товариства, оригінал, світлини.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до завтра. Нехай щастить.